Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі зірочку ніндзя. Ось така виходить красива зірочка ніндзя. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цю красиву зірочку ніндзя зробимо разом. Для того, щоб зробити зірочку ніндзя, беремо два листки, кожен розміром п'ятнадцять на сім з половиною сантиметрів. Беремо перший листок і зробимо першу частину зірочки ніндзя. Для цього листок складаємо вдвічі. Бокову сторону загинаємо вниз до початку листка. З іншої сторони бокову сторону загинаємо вверх до початку листка. Біля початку листка загинаємо листок вниз. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. Біля початку листка загинаємо листок вниз. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. Ось по цій лінії загинаємо листок. З іншої сторони, ось по цій лінії перевертаємо листок.
Підіймаємо листки вгору з однієї сторони і з іншої сторони. Тепер перша частина зірочки ніндзя вже готова. Беремо другий листок і зробимо другу частину зірочки ніндзя. Для цього беремо листок і складаємо його вдвічі. Бокову сторону загинаємо вверх до початку листка. З іншої сторони бокову сторону загинаємо вниз до початку листка. Біля початку листка загинаємо листок вгору, розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. Біля початку листка загинаємо листок вниз, розвернемо листок, перевернемо на іншу сторону. Ось по цій лінії перевертаємо листок. З іншої сторони, ось по цій лінії перевертаємо листок, підіймаємо листки вгору з однієї сторони і з іншої сторони. Друга частина зірочки ніндзя вже готова.
Тепер обидві частини зірочки ніндзя потрібно скласти разом. Для цього беремо ось цю частину, перевертаємо її на іншу сторону. Беремо ось цю частину, розвертаємо і кладемо листок посередині. Підіймаємо ось цей листок і ось цей листок кладемо всередину, закриваємо листок. Підіймаємо ось цей листок і ось цей листок перевертаємо і кладемо всередину під листок. Закриваємо листок. Перевертаємо на іншу сторону. Беремо ось цю сторону, перевертаємо і просовуємо під листок. Тепер ось цей кут засовуємо ось під цей листок. Цей листок можна трішки підняти вгору. Ось так. Перевертаємо листок і просовуємо листок під листок. Тепер у нас виходить ось така зірочка ніндзя. І тепер зірочка ніндзя вже повністю готова.